Cool Games – унікальний формат спортивно-масового заходу. Мета Cool Games – оновити уроки фізичної культури, зробити їх цікавими та яскравими, залучити учнів до активної участі в них. Перші Cool Games відбулися у Києві від 1 до 4 грудня 2018 року. Біатлон. Розглянемо схему майданчика естафети біатлон. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар. Кулвол – стіна з отвором – 2 штуки. М'яч для метання – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху та лінії вогню. Наприкінці лінії руху на відстані 3 метри від лінії вогню встановлюємо кулвол. Один з учасників кожної команди до початку естафети займає місце за кулвол. За командою судді перший учасник кожної з команд стартує з м'ячем для метання в руках. Він має подолати відстань до лінії вогню і звідти влучити в отвір. На влучення в отвір у нього є 3 спроби. В разі влучного кидка партнер учасника, який знаходиться за кулволом, ловить або підбирає м'яч. Як тільки м'яч опиняється у нього, він одразу має право почати рух, а той, що кидав, займає його місце за кулволом. Учасник з м'ячем повертається на старт і передає естафету наступному. В разі невлучного кидка, якщо м'яч відскочив від кулволу, то учасник, який виконав кидок, підбирає його, повертається на лінію вогню та виконує наступну спробу. Якщо м'яч перелетів повз кулвол, учасник за стіною повертає його кидаючому. Той з лінії вогню виконує наступну спробу. Якщо всі три кидки були невдалими, то учасник перекидає м'яч через кулвол партнеру і сам стає за нею. Як тільки партнер отримав м'яч, він одразу має право почати рух, повертається на старт і передає естафету наступному учаснику команди.
Останній учасник після влучної стрільби повертається на старт в довільному порядку. Партнер, який отримав від нього м'яч після влучної стрільби, починає рух до лінії фінішу. Естафета закінчується тоді, коли він торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету. Біатлон 2. Розглянемо схему майданчика естафети Біатлон 2. Поверхня майданчика повинна бути не слизькою та відповідати правилам техніки безпеки. В цій естафеті використовуємо такий інвентар: м'яч для метання – 2 штуки, маленькі ворота – 2 штуки. Для кожної команди визначаємо лінії старту та фінішу, руху та лінії вогню. Наприкінці лінії руху на відстані 3 метри від лінії вогню встановлюємо ворота. Один з учасників команди до початку естафети стає за ними. Перший учасник команди стартує з м'ячем для метання в руках. Він має подолати відстань до лінії вогню і звідти влучити у ворота. На влучення у ворота у нього є 3 спроби. В разі влучного кидка партнер учасника, який знаходився за воротами, підбирає м'яч та рухається до старту і там передає м'яч наступному учаснику команди. В цей час учасник, який виконував кидок, займає місце за воротами. В разі невлучного кидка, якщо м'яч відскочив від воріт, то учасник, який виконував кидок, або його партнер, підбирає м'яч, повертається на лінію вогню та виконує наступну спробу. Якщо ворота при цьому зсунулися, то повернути їх у вихідне положення має право будь-хто з учасників. Якщо м'яч пролетів повз ворота, учасник, який знаходиться за ними, повертає м'яч партнеру, який виконував кидок. Той з лінії вогню виконує наступну спробу. Якщо всі три спроби були невдалими, то учасник, який виконував кидки, замінює за воротами свого партнера по команді і передає йому м'яч. Після отримання м'яча цей партнер починає рух, повертається на старт і передає естафету наступному учаснику команди. Останній учасник після влучної стрільби повертається на старт в довільному порядку. Партнер, який отримав від нього м'яч після влучної стрільби, починає рух до лінії фінішу. Естафета закінчується тоді, коли він торкнувся маркеру фінішу. Перемагає команда, яка першою завершила естафету.